Слава Україні! Шановне товариство, маю сьогодні велику честь привітати усіх нас вже з тридцять четвертою річницею відновлення української державності. тридцять чотири роки новітній українській незалежній самостійній державі. З цих тридцяти чотирьох років одинадцять з половиною років Україна захищає своє право жити. Українці захищають своє право бути і жити в своєму незалежному і самостійному українському домі. Виборюючи українську незалежність, захищаючи свою свободу, захищаючи своє право жити, захищаючи українське майбутнє наших дітей, ми завжди повинні пам'ятати уроки минулого. Кожного разу, коли ми відзначаємо День відновлення української державності, ми повинні пам'ятати, як багато наших предків, як багато різних поколінь створювали свої держави, намагалися боротися за них, але програвали. І ті поразки ставали надзвичайно трагічними для нашої історії. Після поразки українців гинули мільйони і мільйони. Дослідники кажуть, що в сучасному світі проживає більше тисячі двохсот різних націй і національностей. І заледве двісті спромоглися створити свої незалежні держави і господарюють в своїх державах. Українці були, є і будуть державотворчою нацією. Українці створили свою незалежну державу, відновили державність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і вже одинадцять з половиною років захищають її. Хочу щиро подякувати тому поколінню борців за українську свободу, за українську державу, яке боролося за Україну в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих, яке здобувало українську державність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Хочу щиро подякувати усім українським воїнам, усіх наших сил оборони, хто і зараз, поки ми маємо День відновлення української державності, б'ються за цю державність, борються за українську незалежність, борються на лінії бойового зіткнення і захищають українське майбутнє наших дітей. Ми завжди вдячні українським воїнам. Ми завжди пам'ятаємо їхній неймовірний героїчний чин. Хочу щиро подякувати усім українцям, які розуміють сенс незалежності, які лікують, навчають, працюють, платять податки, допомагають силам оборони, волонтерять і роблять все можливе, аби Україна була самостійною державою. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям. Вони віддали своє життя заради української незалежності, заради нашої з вами свободи, заради українського майбутнього наших дітей. Величезна їм подяка і вічний спокій.
Друзі, попереду нас чекають непрості часи. Так вже склалося, що ми, українці, повинні постійно доводити самі собі, повинні постійно доводити усьому світові, що ми маємо право на свій український дім. Ми його створили, ми його захищаємо і ми обов'язково його відстоїмо. Пам'ятаймо, що наша свобода, наша незалежність нікому, окрім нас самих, насправді не потрібна. Незалежність України – це ми з вами. Ми з вами рушії і здобувачі української свободи. Наша боротьба триває. І тільки від кожного з нас, від кожного українця залежить, наскільки вона буде успішною. Незважаючи на будь-які складні часи, незважаючи на той рівень стресу, в якому ми з вами проживаємо, незважаючи на весь той песимізм, незважаючи на жахливу інформаційну війну з боку російської терористичної недодержави, я впевнений, що Україна вистоїть. За нами стоїть пам'ять про подвиги наших великих предків і наших великих сучасників. За нами стоїть майбутнє наших дітей. Я щиро вірю, що настане той день, і дуже хочу, аби це вже було наступного року, бо наступного року, двадцять четвертого серпня, відновленню української державності буде вже тридцять п'ять. Я щиро вірю, що матиму змогу вітати усіх нас зовсім з іншим настроєм. І буду мати можливість вітати нас під мирним небом, під українським небом і, найголовніше, під переможним небом. З днем відновлення української незалежної держави вас, товариство! Слава Україні!